В Одесі цьогоріч пляжного сезону не буде. Про таке розповів в ефірі нашого телеканалу речник Одеської військової адміністрації Сергій Братчук. І за його словами, п'ятого червня мали відкритися окремі місця для відпочинку, облаштовані відповідно до всіх правил безпеки. Але через підрив росіянами Каховської ГЕС ці рішення будуть переглядатися.
Подовжено роботу відповідної комісії, що мала перевіряти якість проведених і виконаних робіт, проведених заходів щодо облаштування цих окремих майданчиків для купання та засмагання. Спочатку була дата це п'яте червня, потім її змінили і сьогодні мова вже йде про п'ятнадцяте червня, але безумовно трагедія оця, яка сталася з Каховською ГЕС, вона внесе свої корективи. Не забуваємо про те, як сьогодні сказав один е, мій товариш-еколог, що купання в морі наразі дорівнює, я перепрошую, ідіотизму. Тому треба берегти себе, треба орієнтуватися на офіційні джерела інформації, в тому числі, що стосується санітарного стану питної води, морської води, а також води у відкритих водоймах.
Ну, насправді будемо сподіватися, що у наших е, людей, у наших співвітчизників вистачає розуму поки не пірнати в море, враховуючи ситуацію з Каховською ГЕС, адже в море теж виноситься дуже багато бруду, сміття і різноманітних відходів.